Я не буду казати, бо я не маю права нічого казати насправді.
Найбільш, напевно, об'ємна робота з усіх, які ми коли-небудь писали.
Я б не сказав, що це робота, це була насолода була. Якщо для цього, ну, треба стати диктатором, я стану диктатором.
Запрошую вас на допрем'єрку фільму, що, певно, стане культовим. І ми говоритимемо саме про український дубляж, як створювали «Наполеон». двадцять третього листопада відбулася прем'єра фільму «Наполеон». І я пропоную послухати українську команду дубляжу. Як проходив процес запису.
Чого я боялася, починаючи працювати над дубляжем, чи доречно зараз знімати портрет, біографію диктатора, так, в наші часи, під час розквіту автократії взагалі. І е, я сподівалася, що не буде апології, що сподівалася, що не буде звеличування диктатора, і, слава Богу, цього нема.
Як ти вважаєш, наскільки українська команда дубляжу впоралася із самим фільмом? І чи немає в тебе відчуття, що треба щось доробити, допрацювати?
У мене завжди є відчуття, що треба щось допрацювати. Досконалості і бездоганності в житті цьому земному досягти не можна. Я про це пам'ятаю, але ну так завжди хочеться. Хоча всі викладались на повну і е, насправді це було важко, але класно. Важка, цікава, але комфортна робота з людьми, з якими працювати е, добре, приємно, а з якими працювати честь. <laughs>
Три дні ми брали участь при битві під Ватерлоо, <laughs> Аустерліц, Тулон. Тобто настільки скрупульозно цього разу все було зроблено, що ми не мали права на якусь помилку.
Трошки редагую під себе, змінюю, чи то даю варіанти, як найчастіше, тому що все одно, хай як, який прекрасний текст напише перекладач, на записі він буде змінюватися. Багато залежить від темпоритму, так? Багато залежить від, власне кажучи, суб'єктивного сприйняття синхрону взагалі і ліпсинку так званого. Є, звісно, об'єктивні речі, які перекладачі, які багато років працюють, вони прекрасно їх знають, нюанси укладки. Це все одно командна робота, це аж ніяк не одноосібний процес. Бачимо, що справді лягло, воно лягло в губи.
Насправді це був, ну, не то що жах, це було просто дуже важко для зв'язок, дійсно. Честь і слава, такий у нас є добрий друг, режисер, актор Паша Голов, який насправді постраждав від того, що дійсно посадив зв'язки і не зміг дойти до фіналу, але, ну, що вже поробиш. Я Відпрацював два дні, на третій день я теж не зміг, але в міру своїх причин. Але всі, хто пройшли три дні, у них залишився неймовірний, ну, скажімо так, неймовірне враження, по-перше, тому що це найбільш, напевно, об'ємна робота з усіх, які ми коли-небудь писали, ну, принаймні, за моєї пам'яті. Нам спеціально підібрали отакий стос листочків, штук п'ять, напевно, з термінологією. Адже, самі розумієте, ми не могли використовувати якісь сучасні лексику і так далі. Ось. Тому це була дуже така, скажімо, водночас складна, але неймовірно творча робота завдяки, власне кажучи, менеджерам, режисеру, звукорежисеру, які нас направляли кожен раз.
Команда склалась чудово. Це студія LeDoyen, яка вже сама по собі забезпечує планку. Так? Це, це марка якості, так. Це планка. Мирослава Сидорук – менеджер дубляжу, Богдан Клименко – звукорежисер, Олег Колесніков – перекладач і Олег Кульчицький – звукорежисер перезапису.
Ну, всі битви були важкі. Чому? Тому що це не просто... Ми іноді писали три, а то й чотири доріжки. Тобто, фактично, дія відбувається там чотири хвилини, і всі ці чотири хвилини ми активно беремо участь у всьому, що відбувається. Спочатку за одних, за одну сторону конфлікту, потім за іншу, потім якісь вибіркові фрази. Тобто на ці битви, ну, йшло дуже, дуже велика левова частка часу. Тому що у нас було близько, я не пам'ятаю, здається, десять людей одночасно. Так, було трохи, <laughs> так, скажімо, тісно, але, але це додавало цієї масовості, розумієте? Тому що насправді фільм так знятий, що там основна частина припадає на оці баталії, і дуже круто, що, ну, цей звуковий супровід буде максимально реалістичним з українським акцентом. Чи не вперше ми готувалися до роботи в гуртівці, тому що нас попросили менеджер проєкту, аби ми прочитали мінімально історію і знали, власне кажучи, що і як відбувалося в ті часи, яка подія і так далі, які роки, щоб ми зорієнтувалися в якісь, якихось культурних штуках, традиційних, можливо, мовних аспектах. Ну, от. І ми, буду чесним, відвертим, ми дійсно готувалися.
Ти приходиш, ти знаєш про що, ти береш всі ці запропоновані обставини і просто робиш свою роботу. Мені не треба готуватися до ролі. Мені не треба до будь-якої ролі готуватися. Я живу наповненим життям, я живу емоційним життям, і я приходжу, я готовий робити будь-яку роль. А тут ти ще тим більше такий збіг, Наполеон, який грає про те, що я розумію.
Я народжений для величі.
Та можновладці вважають мене своєю зброєю.
Це не фільм про полководця, це фільм про кохання. Про кохання і ставлення чоловіка до жінки. Наскільки він її любить, наскільки він глибоко її поважає, незважаючи ні на що, і наскільки він від неї залежить, від її настрою, від її кохання до нього.
Думаєш, ти великий. Ти лише нікчемний варвар. Ти ніщо без мене. Як ви, напевно, почули, за голос Жозефіни в українському дубляжі відповідальна я, Ната Романько. Сподіваюсь, вам сподобається фільм «Наполеон» і ви направду оціните роботу команди українського дубляжу. Але повернімося до моїх зіркових колег.
Я не можу виділяти когось серед людей, з якими я працюю. Безумовно, це не етично з моєї точки зору. Я хочу зразу сказати, що я люблю їх усіх, це правда. Але з Анією працювати – це по-особливому. Людина, яка вивчає до кісток матеріал і яка настільки точно вміє поставити завдання акторське, що іноді ти так робиш, а потім стоп, точно, як це я з першого разу такого не помітив, точно! І це маючи на увазі весь досвід, який у мене за спиною. Вона вміє так повернути завдання, що ти вже не щось одне робиш. Ну це, я думаю, що більше актори зрозуміють, про що я кажу. Тримаєш в голові вже не одне завдання, а кілька. Ти тримаєш одночасно, що він має на увазі, що передувало цій думці, наприклад, які події відбуваються навколо, в якому він стані знаходиться. Це багатозадачність, це я дуже люблю.
Готуюсь, так, бо я людина максимально не імпровізаційна. Я намагаюся бути готовою, мені так спокійніше. Я ж е, з юності, з підліткового періоду, я була якось е, більш-менш в темі, тому що, ну, не можу сказати, що я захоплювалась, ні, але була цікавість до особистості і е, до взагалі періоду Французької революції, в, е, історичної цієї епохи. І е, я прочитала, ну, мабуть, штуки чотири десь, чотири книги. Манфред, ну, класичні, Тарле, а, і менш відомі, щось навіть таке більш-менш, скоріше, бульварне а-ля розслідування а, ос, обставин смерті Наполеона на а, Святій Єлені.
Я перший визнаю свої помилки. Та я їх не роблю.
Це дуже складно, це дуже цікаво, це захоплює, тому що Коли ти весь час дублюєш когось одного, ну воно трошки притирається вже. А тут новий актор, абсолютно інший світ, інше сприйняття, інша гра, інший внутрішній світ і внутрішнє наповнення актора зовсім інше. І мені це дуже цікаво. Я дуже боявся. Я дуже нервувався, особливо коли ще виходив перший, ну, фільм, який я з ним дублював, «Джокер». Я дуже хвилювався, дивився тричі це кіно. Перший раз слухав, другий раз дивився, третій раз уже насолоджувався. І, а тут він трошки інший, і тому тут було вже інакша робота. Я б не сказав, що це робота, це було насолода була, отак.
Це була е, продумана, довга е, робота і, м, можу сказати, мені, мабуть, мені вистачило часу.
Це не повчальна книжка, яку треба вивчити і якісь там параграфи записати. Це нарис такий, це е, розповідь про кохання, про війну, про е, втрати, про біль, про радість, про секс, зрештою. І тому треба просто дивитися і реагувати по ходу. І так як я, коли читаю книжки, я в основному не запам'ятовую про що, але пам'ятаю свій стан, я думаю, що це фільм для стану.
Як вас звуть?
Наполеон.
То що, моє життя змінилося? Наполеон.
Однозначно інший ракурс. Це точно інший ракурс, не той, під яким я дивилася на цю історію. Я бачила в цьому історію андердога, власне кажучи. І, ну, Рідлі Скотт, він взагалі монументаліст, так? Він баталіст, він монументаліст. Ми очікуємо масштабності, грандіозності, і це є. Так, це є, це іноді очей не можна відвести від екрану, це справді так.
Я не можу собі ставити оцінку, як я роблю. Звичайно, хай люди подивляться і скажуть, дотягнув я до того, що розповідаю, чи я просто, як це кажуть, хвалько.
Коли ви подивитеся кіно, обов'язково напишіть нам, що вас зачепило, на чому ви заакцентували вашу увагу. І приємного перегляду!